Всім привіт! Сьогодні 1 квітня 17 року. Знов шурую я на коп. Цього разу так вийшло, що ні в кого з моїх знайомих не виходить. Іменно в суботу поїхати, всіх в неділю, а в мене навпаки в неділю не виходить. Взяв агрегат такий у бойовому комплекті за спиною. Рішив проїхатись я на деякі місця. От. Аж в село Копистина. Коротше, подивимося. Якщо щось буде, я буду показувати. Не буде, як обично, ні. Коротше, майже приїхав на місце призначення, за 30 хвилин доїхав. Досить непогано. Чекаю хазяйку, а далі покажу. І так прийшов на місце. От хазяйка стоїть. Перший раз в житті пробую зробити так, щоб походити по чужих городах, як то кажуть. Ще й по чужих, ладно по своїх, то по чужих. Кажуть, що тут було купа металу, а я щось думав, що будуть монетки. Провіримо, покажу, що буде.
Повіриш, а вона якась машина.
Я знімаю, як обично по традиції.
А вона не зірветься?
Ні, вона не зірветься, вона вже взірвана. Я мушу знайти в будь-якому місці гільзу. Ужас просто. Коротше, отам був город моєї знайомої, прийшов до неї. Я вирішив пройтись чуть далі. Тут такі хащі, пуття, засаджене поле одне друге. Толку ніякого. Ну я ходжу, ходжу. І тут якийсь совдеп попадається. Я вам скажу, це не може не радувати. Мало того, 5 копочок старші. 31 року, старі совєти. Це вже прикольно. І так, камради, походив я чуть-чуть по її городу, на городі там толком нічого не було. Єдине, що трава. Ми це все тихенько зробили, тому що її мама дуже переживає, щоб не копали ту траву. Так от, нічого я там не знайшов, крім проволок і ще всякої брухту. Чуть далі пройшов, ви бачили, що я знайшов 5 копочок, а тепер довго тут не буду крутити. Шурую, коротше, на одне місце, побачив по Шуберта, що тут не дуже далеко, кілометрів 3-4 є корчма. Піду провірю, поки що не дуже засаджені поля. Ми ще недовго, ще буквально метрів 500. Хочу показати, звідки я йшов. От вам має бути видно башню. А це від тої башні. Прийшлося йти аж сюди. І то ще не все, бо ще чуть далі. Хух. Ситуація така, що вже прийшов на корчму ту, сів в рові, попити чайку і з'їсти блінчика, набратися сил. Почну ходити, не знаю, будуть находки, зразу покажу, буду радий. Не будуть, значить не будуть. Я вам скажу відверто, що я чуть-чуть радий, тому що прийшов я до тої корчми, я її почав шукати єлі.
Типа щось знайшов непонятно. Коротше, знайшов монеточку. Понятно, що це знову якась буратінка або совдепія. Но суть в тому, що щось знайшов, бо ні кераміки, нічого нема. То отаке. В общем, подивимося, щось буде, покажу. Так, козаки і козачки, приїхав я на друге місце. Реально так втомився, що думав, не доберуся. Багато перекурів робив, спав, не спав, а лежав. Даже трошки куняв, приїхав я майже до свого села. Просто вирішив засняти, щоб понімали, що реально ця тема мене завжди переслідує. Завжди. Таке, щось буде, покажу. Ви не повірите, але я реально радий сьогодні тому, що наконец-то хоч що-небудь попало. От, минуточку. Перебили мене дзвіночком, в общем, радий тому, що наконец-то хоч що-небудь, хоч що-небудь попало. Я даже радий от такій штуці, яка зветься Боратінка. Ну вот так от. Хоч щось. Чуть ли чудо не сталося. Оце переорене поле, по ньому було поселення, а тут луг. Тут пасуть корів, туди-сюди, теж було поселення те саме. Але от є якийсь умник. Я не знаю, видно, не видно, що тут переорав такий ой кусочок. Догори, там чуть вужчий, ну не важно. Суть в тому, що тут монетка знайшлася. Ще одна. Я такий вообще, ну, я не знаю, щастя прямо. Вона прям десь зверху була, я та її копаю, шукаю. Що то за таке чудо? Непонятно. Похоже знов на буратінку, конечно ж. Ну, от таке от. І так, товариші, показую вам то, що на сьогодні я знайшов. Коротше, практично нічого. Купу хламу. Всяко, як обично, пару гільз, які завжди мене достають. Тут якийсь, типу, патрон, якийсь ще не до кінця використаний, але вже не використається. Ну і от таких от пару монеток. Буратінок, дві буратінки і два совдепа. Совдеп 5, совдеп копійка. 5 копійок старий совет, правда. 1900, не ловив фокус, 31 року. Коротше, такі відосики, оце от, що я знімав, аж не хочеться викладати ніякі в YouTube і взагалі нікуди. Але викладу суто для себе, подумаю, давати доступ, не давати доступ. Но не завжди буває коп копом офігенним. Деколи треба, вибачте на слові, повкалувати як коняка і знайти всього-навсього 4 монетки, із яких я вже десь одну загубив. А деколи приїжджаєш налегке, раз-два, і за 2 години знаходиш то, що за місяць можеш не знайти. От в мене це був коп такий, що я находився як пес, а знайшов купу хламу. Ну а зато провірив деякі місця, в які вже більш не повернусь. Таке, всім дякую, пока.